Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Факти продовжують розповідати про цьогорічних лауреатів відзнаки Української греко-католицької церкви блаженного священномученика Омеляна Ковча. Це нагорода за особистий життєвий приклад гуманізму та самовідданості. Сьогодні наша розповідь про Олександру Матвійчук, громадську активістку, правозахисницю, очільницю Центру громадянських свобод. Вона з командою із 2013 року збирає докази злочинів проти активістів Революції Гідності, а згодом після вторгнення росіян на територію України їхніх злочинів на нашій землі. Олександра – перша українська нобелівська лауреатка 2022 року.
100 дзеркал спрямовано на мене, в самоту мою і німоту.
У дитинстві вона насторожено ставилась до великої кількості людей і публічності, але доля обрала для неї саме цей шлях. Ще зовсім юною вона потрапила на помаранчеву революцію.
Я взагалі уникаю натовпи, а тут я опинилася в людському морі якогось добра, шляхетності, дуже сильні такі відчуття, що ти відчуваєш себе частиною цього людського моря.
Туди її привело знайомство з відомим дисидентом Євгеном Сверстюком, який завітав до ліцею, де навчалась Олександра, і його слово знайшло свою зернину. Олександра обирає захист прав людини своїм професійним обов'язком. І вже з 2007-го вона голова правління Центру громадянських свобод. Тож абсолютно закономірно, що після побиття режимом Януковича студентів на Майдані 2013-го за кілька годин запрацювала група правозахисників.
Через наші руки проходили сотні і сотні побитих, заарештованих, підданих катуванню, обвинувачених у сфабрикованих кримінальних справах людей. Ми спали по 3-4 години на добу. У нас була така правова барикада.
Вже під час російського вторгнення Центр громадянських свобод відправив перші мобільні групи до Криму, на Донбас та Луганщину, пригадує колега і давня знайома Олександри Матвійчук Олександра Романцова. І відтоді організація не втомлюється збирати докази нелюдських злочинів росіян на українській землі.
Зараз, коли країна в війні, ти сприймаєш правозахисну діяльність як частину фронту. Тобто ти маєш цим займатися, тому що від цього залежить в тому числі, як будуть почувати себе ті, хто зараз воює, як будуть почувати себе їх сім'ї. Я пишаюсь тим, що я працюю з лідеркою, в якої цінність справедливості, прав людини, людської гідності, вона найсильніша. І це проявляється в нашій конкретній щоденній роботі.
Олександра Матвійчук стала ініціаторкою руху за звільнення з російського полону режисера Олега Сенцова та інших політв'язнів. А загалом у базі правозахисного центру понад 91 тисяча епізодів воєнних злочинів рашистів лише за час повномасштабного вторгнення. Це викрадення, катування, сексуальне насильство, вбивство цивільних людей. Таку масштабну роботу відзначив Нобелівський комітет 2022 року. Олександра Матвійчук стала першою українкою, яка отримала найпрестижнішу премію світу. І цей майданчик також використала, аби заявити про злочини Путіна проти України.
If we will not be able to stop Putin.
Якщо ми не зможемо зупинити Путіна в Україні, він піде далі. Давайте допоможемо Україні здобути перемогу, адже успіх України матиме величезний вплив на демократичне майбутнє самої Росії та інших країн нашого регіону, де свобода звужується до розмірів тюремної камери.
Статус Нобелівської лауреатки дав Олександрі більше можливостей на міжнародній арені для публічних виступів. Її слухають на усіх континентах і дізнаються правду про жахливу війну, яку веде Росія проти України. Москва грубо і цинічно зруйнувала міжнародну систему безпеки, а світ міняє етичні принципи на власний комфорт, наголошує правозахисниця.
Коли не можеш спиратися на міжнародну систему миру і безпеки, ти можеш спиратися на людей. І коли закінчуються сили, то починається характер, і людина шукає щось, на що вона зможе спертися всередині себе. І оце щось, воно завжди є, його не можна у нас забрати, це людська гідність. І гідність – це дія.
За невтомну правозахисну діяльність цього року Олександра Матвійчук стане лауреаткою відзнаки імені блаженного священномученика Омеляна Ковча.
Олександра Матвійчук належить до тих глобальних українців, які повертають, захищають ім'я України у всьому світі. І це важливий чин, який вона веде, така тендітна, крихка і така незламна і сильна. Тому для комітету пам'яті Омеляна Ковча велика честь відзначити її цього року нашою відзнакою.
Олена Астахова, Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.